Всім привіт! Я до вас сьогодні з розпаковочкою. Будуть напівфабрикати від балуваної Галі. І, чесно кажучи, ніколи не купувала напівфабрикати цієї фірми. Але всі так хвалять, думаю, що треба брати, треба куштувати. Дивимось. Ціла пакетяка їжі, реально здоровий пакет, всього на 700 гривень. Давайте подивимося, що там. Вареники з картоплею та грибами. Котлети кордон блю. Це те, що з сиром має бути. Тефтельки. Чебуреки з сиром та зеленню. Ось це хочу спробувати перш за все. Сирнички з шоколадними крапельками. Це має бути смачно, якщо там дійсно шоколад. Ковбаски гриль, курячі з сиром. Але я запитала, їх можна смажити на пательні, запікати в духовці, тобто не обов'язково гриль. Чебуреки зі свининою. Млинці з сиром та полуничкою. І останнє також млинці з шинкою та сиром. Також має бути смачно. Далі буду показувати вам відео, як я це все готую і куштую, тому що мені самій навіть цікаво.